Хлопці та дівчата, всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь з цього відео про розмитнення автомобіля з дизельним двигуном і розмитнення автомобіля з бензиновим двигуном. І яка буде різниця у ціні розмитнення на ці автомобілі. Якщо вам до вподоби такі відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Поїхали! Для прикладу я взяв два автомобіля. Перший автомобіль — це Ford Mondeo 2008 року з 2-літровим бензиновим двигуном, який коштує 20 тисяч злотих, і це 4 тисячі доларів. А другий автомобіль — це Volkswagen Passat B6 2008 року з 2-літровим дизельним двигуном, і він теж коштує 20 тисяч злотих, це теж 4 тисячі доларів. Ці автомобілі я взяв з OLX.pl, і це їхня середня ціна. Бо є автомобілі, які коштують дешевше, є автомобілі, які коштують дорожче. По-перше, ми зробимо окуп, чи ми напишемо там 10 тисяч злотих, це 2 тисячі доларів, і від цієї суми ми будемо розмитнювати автомобіль. Для початку візьмемо бензиновий Ford. І так, я не буду розповідати, що куди треба платити, а просто розповім ціну на розмитнення. Сама ціна на розмитнення цього автомобіля складає 2200 доларів. І додаємо ще до цієї суми 1000 доларів за різні платежі, за сертифікацію, за оплату брокера, за всі платежі в Польщі і в Україні. Ціна цього автомобіля в Україні виходить буде 7200 доларів. Тепер ми візьмемо Passat B6 з дизельним двигуном. Ціна розмитнення на цей автомобіль складає 3000 доларів і теж додаємо 1000 доларів на різні витрати. Ну і тут рахувати не тяжко, 4000 плюс 4000 виходить в Україні цей автомобіль 8000 доларів. І так, порівняємо ж два автомобіля. Вони такі самі, такого ж року, з таким об'ємом двигуна. І бензиновий автомобіль виходить 7200 доларів, а дизельний автомобіль виходить 8000 доларів. Різниця між цими автомобілями 800 доларів. Я вважаю, що все ж таки дешевше купувати бензиновий автомобіль, бо він в розмитненні виходить дешевше. Якщо ви візьмете автомобіль з меншим двигуном, з меншим об'ємом двигуна, то і різниця між цими автомобілями вийде менша. Так що, хлопці та дівчата, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. До нових відео. Слава Україні! Всім па-па!